Про загрози Вінницької області. Дивимось, Вінницька область по 4 січня на наступну добу. Так. Вінницька область. На наступну добу серйозних загроз не випадає, тому що, бачите, захист наших військових. Тобто військові або будуть працювати, або відпрацьовувати по цілям, серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Повинно бути нормально все. Далі дивимось. Волинська область. Волинська область. Попередження для мирних жителів про атаки. 5, 6, 7. Волинська. Тут, друзі, серйозних загроз не випадає. З повітря потенційна загроза випадає. Ось карта. Волинська область. З повітря загроза по інфраструктурі. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає, повинно все бути нормально. Це якісь края області. Ось так вказують. Так, далі дивимось. Дніпро. На наступну добу по 4 січня. Попередження про загрози Дніпро. 7. Дніпро. Дніпро, дивіться, друзі, область або передмістя таке не серйозне таке якесь дуже прям загрози. Не дуже такі опасні, такі мілкі. Серйозних загроз не випадає. От область випадає, область, це вказує на область та передмістя Дніпра. Серйозних загроз не випадає, тому що ударних карт немає. Повинно бути все нормально, друзі. Так, далі дивимось. Далі дивимось Кривий Ріг на наступну добу. Кривий Ріг. Попередження про загрози. 7. Кривий Ріг. Тут, друзі, потенційно випадає. Бачите, валет пустий, тут біля Кривого Рогу випадає. Околиці Кривого Рогу або район тут Криворізький, там випадає таке попередження. Але не прям таке критичне супер, але от випадає. Добрий ранок, добрий ранок, Дніпро, мої вітання. Так, дивимось далі. Житомирська область. Житомирська область. На наступну добу попередження про загрози там.
6, 7. Житомирська. Випадає загроза з повітря, ось бачите, зло удар, але от наші військові тут будуть відпрацьовувати. Повинно бути все нормально, але попередження є, бачите, Житомирська область. Наші військові якби там беруть удар на себе, карта удару біля наших військових з повітря. Але попередження є, друзі, будьте обережні, уважні. Прям серйозного такого чогось катастрофічного не випадає. Так, дивимось далі. З Житомирську подивились, Закарпатська. Закарпатська область. На наступну добу попередження про загрози там. 5, 6, 7. Закарпатська. Тут, друзі, ситуація більш-менш спокійна, от як по всій країні. Потенційно. Потенційні загрози серйозних прям не випадає. Низький рівень небезпеки. Так, далі дивимось. Далі дивимось. Запоріжжя. На наступну добу Запоріжжя. Попередження про загрози там. 4, 7. Запоріжжя. Друзі, не випадає серйозних попереджень. Для мирних жителів таких наслідків якихось критичних, катастрофічних не випадає. Повинно бути більш-менш нормально. Не випадає попередження для мирних жителів, таких з серйозними якимись жахливими наслідками такого нема. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Івано-Франківська. Івано-Франківська на наступну добу. 7. Івано-Франківська. Не випадає, друзі, серйозних попереджень. Загроз для мирних жителів також не випадає. Дивимось далі. Київська область. Київська область на наступну добу. 5, 6, 7. Київська область.
Не випадає карт мирних жителів, бачите, друзі, ударних карт також не випадає. Наші військові от посилені, от, і захист від наших військових в повітрі <clears throat> також посилюється. Серйозних загроз, друзі, там не випадає по Київській області. Зараз дивимося ще столицю, Київ. Київ на наступну добу. Попередження про загрози. 6, 7. Київ. Також, друзі, бачите, серйозних загроз не випадає. Зараз подивимось уточнюючі карти. От знову ж таки, захист військових наших потужно зміцнюється і зміцнюється. Бачите, кожен раз. Захист серйозний в Києві. <clears throat> Серйозних загроз не випадає таких катастрофічних. На наступну добу Київ повинно бути нормально все. Так. Дивимось далі, дивимось далі. Кіровоградська область. Кіровоградська на наступну добу. Кіровоградська. В Кіровоградській, бачите, нам також вказують, що посилюється захист в технічному і інформаційному плані, в технічному в плані важкої техніки, якоїсь там озброєння та в легкій такій невеликій техніки. Та інформаційно, тобто це може бути що завгодно, таке дрібне якесь, але військове, тобто посилюється потужність військова, захист посилюється, серйозних загроз не випадає, тому що наші військові там захищають. Так, дивимось далі. Львівська. Львівська область на наступну добу. 6, 7. Львівська. Так, друзі, знову ж таки, захист наших військових вказують на те, що військові захищають. Серйозних загроз для мирних жителів тут не випадає. По області будуть, хочуть в планах, так, намагатися по інфраструктурним об'єктам попасти, але наші військові тут це попереджують. Повинно бути все нормально. Доброго ранку, доброго ранку всім, Юля, доброго ранку. Так, дивимось далі, друзі. Миколаїв. На наступну добу. Миколаїв. Попередження про загрози. 6, 7. Миколаїв.
Дивіться, друзі, зло випадає. Це передмістя Миколаєва, можливо, от з повітря. Але серйозних загроз для мирних жителів не несе. Це щось таке дрібне. Хлопоти оцих бункерного і орків, бачите, випадають зло, але прям серйозного нічого немає. Дрібне. Може, оці мопеди, щось таке випадає. Для мирних жителів таких попереджень серйозних не випадає. Так, дивимось далі. Одеська область. Одеська область. На наступну добу. Попередження про загрозу там. 7. Одеська. Дивіться, друзі, в Одеській області фігур не випадає, дам, королів, фігур не випадає. Для мирних жителів повинно бути все нормально. Серйозних прям загроз не випадає. Таке, можливо, щось дрібне, воно таких або потенційно, або загроз не несе. Пусто випадає, пустий валет. Так, по загрозам. Далі у нас Кременчук. Кременчук на наступну добу. А, подивимося ще Одесу окремо. Вибачаюсь, Одесу. Одеса. Одеса. Захист військових наших випадає. Ось військові захищають об'єкти інфраструктури, енергетичні об'єкти. Серйозних загроз для мирних жителів теж, ну, також тут не випадає, бачите. Повинно бути все нормально по Одесі. Збройні сили захищають. Так, дивимось далі. Кременчук. Кременчук на наступну добу. 4, 5, 6, 7. Кременчук. Так, дивимось, друзі. Не випадає також серйозних загроз. Кременчук повинно бути все нормально, для мирних жителів не випадає попередження. Так, дивимось далі. Полтавська область. Полтавська область загально на наступну добу. 5, 6, 7. Полтавська. Також серйозних загроз не випадає, друзі. Повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. Далі Рівненська область.
Рівненська область. На наступну добу попередження про загрози там. 4, 5, 6, 7. Рівненська. Так, друзі, ну, дивіться, попереджень для мирних жителів не випадає, повинно бути нормально все. Ось потенційно з повітря, ну це більш околиці, бачите, з краю випадає. З повітря потенційні такі загрози, серйозних для мирних жителів не випадає загроз, наслідків там якихось катастрофічних і так далі. Так, далі дивимось. Сумська область. Сумська. 7. Сумська. Так, дивимось, друзі. Тут захист військових. От на кордонах і загально випадає посилення військових. Захищають військові. Для мирних жителів серйозних загроз також не випадає на наступну добу. Суми дивимось. <clears throat> Будь ласка, Одеса, будь ласка, Кременчук, Полтава, дякую, будь ласка. Так, дивимось Суми на наступну добу. Попередження про загрозу там. 7. Суми. Суми також загрозливих серйозних карт не випадає комбінацій. Зло випадає більш от околиці, Сумський район, може ближче до кордону, там з повітря є небезпека така, але там військові наші захищають, серйозних там загроз також не випадає. Так, посилення там військових. Дивимось далі. Дивимось далі. Тернопільська область. Дивимось на наступну добу попередження там про загрозу. 7. Тернопільська. Так, друзі, мирні жителі випадають. Зараз уточнюємо. Серйозних загроз таких не випадає на наступну добу. Повинно бути більш-менш нормально. Прям серйозних не випадає, друзі. Випадає не нехтувати повітряною тривогою, ось це попередження є. Бо багато прогулок там, ось так. Багато прогулок. Люди нехтують, так випадає.
Так, далі дивимось. Хмельницька область. Хмельницька на наступну добу. Попередження про загрози там, в Хмельницькій області. 4, 5, 6, 7. Хмельницький. Хмельницька область. В Хмельницькій області попередження випадає, бачите. Попередження випадає, захист наших військових також випадає. З повітря, бачите. Треба бути обережними, тут фігури випадають, мирні жителі. І ось така якась світла щось карта. Може навіть не вночі це буде, друзі. Треба реагувати. Хоч тут і військові захищають, бачите, військові є. Але все-таки десь околиці чогось, або Хмельницького, або края області, там, друзі, треба бути обережними, не нехтувати тривогою. Знову ж таки, нехтують тривогами зверху. Туз бубновий показує, що нехтують тривогами. Так. Далі дивимось Харківська область на наступну добу. Харківська. Харків нічого, нормально випадає, друзі. Область Харківська, <clears throat> прифронтова там зона, там випадає з повітря <clears throat> попередження. Так, далі Харків дивимось. Харків на наступну добу. Попередження про загрози там. 7. Харків. От захист наших військових випадає. От, і попередження випадає, але ось більше околиці і область випадає. Околиці Харкова і область. Не повинно бути нічого такого прям дуже серйозного, бо шістка тут, бачите, трохи прибирає на себе удар від туза. От, повинно бути більш-менш нормально, але все-таки от більш околиці і області попередження випадає. Так, Донецька, ага, Донецька, бачите, ми могли відволікати на чат, відволікатись і пропустити область Донецьку. Тому, друзі, давайте, <clears throat> по-моєму, я не дивився Донецьку. Донецьку зараз подивимось також. Донецька область. Донецька область на наступну добу для мирних жителів попередження. 7. Донецька.
Донецька область. Не випадає прям якихось серйозних попереджень для мирних жителів, не випадає на наступну добу. І вказує, що Донецька область повертає, ну, це загально, бачите, тут ось шістка, показує ось шістка, тут через деякий час, ось через деякий час буде Донецька область в Україні. Серйозних загроз не випадає. Тобто повертається. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Херсонська область. Херсонська область. Попередження для мирних жителів там. 6, 7. Херсонська. По області попередження випадає, але тут, бачите, мирних жителів фігур не випадає багато. Тому ось лінія фронту, друзі. Біля лінії фронту серйозно є попередження, от, але більш-менш повинно бути нормально. Прям серйозних не випадає таких, друзі. От вночі нічна карта така найнебезпечніша. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Черкаська область. Черкаська на наступну добу. Попередження про загрози там. 7. Черкаська. Серйозних загроз, друзі, для мирних жителів не випадає. Повинно бути нормально все. Ось Черкаси, ось область. Можливо, края області щось таке мілке, друзі. Я не буду витрачати на це енергію, там дивитися, що там як. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Повинно бути все нормально. Більш небезпека по краям області. Так, дивимось далі. Чернівецька область. Чернівецька. Попередження про загрози на наступну добу там, в Чернівецькій. Чернівецька. Серйозних не випадає загроз. Через наших військових. Військові захищають, повинно бути все нормально. Серйозних загроз, жахливих наслідків, великих людських жертв не випадає через наших військових. Так, дивимось далі. Тому серйозних загроз немає. Так, і дивимось Чернігівську область. Чернігівська на наступну добу.
Чернігівська область. Попередження на наступну добу. 4, 5, 6, 7. Так, випадає дев'ятка, друзі. Серйозних прям загроз не випадає. Можливі, це карта хвороби, дев'ятка пік. Прям серйозних загроз не випадає. Можливі там з електроенергією перебої. От, для мирних жителів таких серйозних загроз нема. Дивимось Чернігів сам. Чернігів. На наступну добу попередження про загрози в Чернігові. 4, 5, 6, 7. Чернігів. Прямо от місто Чернігів, бачите, під захистом військових. Посилюється там, посилюється військова потужність наша. Карта хвороби тут випадає, але вона через шістку слабенька. Повинно бути все нормально. Ну, серйозних загроз також не випадає. Чернігів на наступну добу для мирних жителів і карт мирних жителів також не випадає. Так. Доброго раночку, Катерина, доброго раночку. Доброго раночку, дякую за каву. Так, будь ласка, будь ласка, Полтавська, Одеська. Друзі, по алфавіту дивлюсь, запис цього стріму, хто пропустив свою область, буде в YouTube. YouTube є в профілі. Ось кнопочка YouTube в профілі. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь і дивіться. Сьогодні викладу в записі. Так, друзі, і загально дивимось загальне питання. Наступна атака по Україні, чи буде вона слабкішою, чи буде вона сильнішою, ніж була. Наступна атака, ракетна небезпека, ось так. Чи буде вона слабкіша, чи буде вона сильніша. І загально подивимось. 7, 8, 9, 10. Так, значить, дивіться, друзі, що випадає. Ось повітряна небезпека від орків.
Бубновий король у нас бункерний карлик, який сидить, ось він. Повітряна небезпека від нього буде. Але через військових наших, бачите, ось наші військові беруть на себе цей удар. Серйозних таких прям катастрофічних не випадає. Якісь незначна якась буде, звісно, ця небезпека, але вона не дуже прям така велика загрозлива. Наші військові уразять ці всі повітряні цілі, ось бачите, повітряні цілі ось цих бункерних, через наших військових на мирних жителів серйозних загроз не задають. Ось так. Тому можемо зробити, ну, все одно, бачите, зло воно є, потенційне буде, але воно вниз відходить, вниз. Тобто це проходить, таке зло воно не переважає, не зверху випадає. От. І воно пусте, бачите? Тобто, значить, все-таки валет ось випадає сюди біля на зло. Повинно бути м'якіше становитись ці загрози, м'якіші, і такі атаки вони будуть не такі гострі через наших військових, тому що вони захищають, бачите? Ось така відповідь. Це на наступну, коли вони там зберуться знову, там накоплять свої сили. Но, бачите, через наших військових, дякуючи нашим Збройним силам, героїчним і славетним, в них не вийде зробити те, що вони хочуть. Ось так ми побачили.